Живемо з чоловіком двадцять років і хочемо собі на річницю весільну купити інші обручки. Чи це не шкідливо для шлюбу? Я вас прошу, та ви що, якщо ви хочете на річницю купити обручки, та де це щасливо, це чудесно. Бо є, що до річниці не дожили, вже сі розводять, оце є погано, це шкодить шлюбове. А ви чудесні, молодці. І дивіться, яка є справа. Є чин благословення шлюбу двадцять п'ять років і п'ятдесят років, так? Цілий чин благословення. Тому прийти до церкви на благословення, от двоє в неділю, там мене мам річниця, десь там, я там знаю, якого там числа, а ви собі після тої річниці йдете в неділю до церкви і кажете: Отче, ми двадцять років як мали шлюб. Після служби підійдіть до Отця, Отче, благословіть нас, звідси ми тут купили собі обручки, поблагословіть нам обручки, і нас поблагословіть, Отче, ми двадцять років прожили разом, дайте до церкви якусь пожертву, а тут вже треба перед службу прийти. Бо вам многоліта заспівали, розумієте. О, оце файно. А обручки – це дуже, дуже добре. Чи треба їх благословити? Ну, так, як я сказав, для того, щоб, е, ну, це ваш ювілей, це ваше родинне свято. Зробіть його святково, прийдіть до церкви. Я кажу, дайте на службу пожертвуйте, вам многоліта заспівають, після служби посвятять вам е, обручки, файно, поблагословлять. Я ще би крикнув гірко, супер. О, ото, ото так має бути. То є сім'я, то є чудесно. І знаєте, коли прожили якийсь певний кусок часу, і у вас все дуже добре, ну, всяко буває в сім'ї, бо без сварки немає господарки, але всяко буває. Але ви живете разом, спільно, думаєте, як купити якісь гарні обручки, то чудесно. Я, я благословляю цю родину, най Бог вас благословить. Молодці. Так, Надія Шемлі. Як зрозуміти, що таке адові ворота? Ну, <clears throat> є таке поняття в, в, в літературі, як алегорія, та? Ворота адові не подолають її. Ворота – це то, через що хтось кудись проходить. Так? Коли ми говоримо про райські двері, ми, ми, ми ж не говоримо про браму, знаєте, так малюють десь там, в перці малювали, чи ще десь там в карикатурах. Такі хмари, і тут ні з того, ні з цього брама желізна, кована бажано, так? І Петро з ключем такий стоїть, знаєш, у цих шльопанцях. І так відкриває браму, так, так, заходимо, потім закриває браму. Ви так собі представляєте? Цар, цар, Царство Боже з брамою, і з Петром, і з ключами.
Ну, трохи не так. І коли говориться про райські двері, чуєте, як хрест, що райські двері відчиняє. Хрест, жертва. Тобто це то, через що людина проходить інший вимір, вимір мешкання, мешкання Бога і людини. І коли ми говоримо про адові, ворота адові, то це то місце, де людина переходить з Божої, з Божої території туди на територію диявола. І от, щоб ворота адові не подолають її, а церква – це зібрання вірних, розумієте? Церква зібрання вірних. І та церква, яка збудована на Петрові на скелі, оця пропасть не зможе тягнути людей до себе. Тобто ворота адові не подолають її. Не ворота будуть битися, розумієте, там з кимось, а ворота адові як місце переходу людини у нещасливу вічність, з якої назад дороги нема. Бо коли ми говоримо про смерть, людина вмирає, а якщо вона там мала якісь гріхи, не вспіла висповідатися, бо диявол хитро їх замаскував, але вони не смертні, то людина попадає в чистилище, місце дочасної кари. Воно подібно так, як пекло, все так само людина страждає, але воно має вихід. Чистилище. Якщо в чистилище попав, то вже маєш надію на спасіння. Це може бути довго, це може бути там тисячу років, <laughs> десять тисяч років, але все рівно в тебе є надія на спасіння. А коли ти попадаєш в ворота адові, переступив поріг, все. Залиши надію всякий, що входить сюди. Так було написано на, на дверях божественній комедії Данте. Залиши всяку надію, входящий сюди. От. Так що тут йдеться, що іменно ота прірва, яку попадає людина, що вона вже не зможе так просто вхопити людину і потягнути на вічну загибель. Люди, які належать до церкви Христової, яка збудована на Петрові, навіть якщо їх диявол хопить, вони попадуть в чистилище. Вони будуть мати надію на спасіння. Так, це буде довго, але вони будуть спасені. А ті, що ні, великий знак питання. Ось так. Е...
Отче Василь, скажіть, будь ласка, чи можна розвінчаним через довгий період знову повінчатися тим самим особам? Чи це не має значення, вони все одно залишаються на духовному рівні чоловіком і жінкою? Не залишаються. Чоловіком і жінкою. <clears throat> Це називається подружжя. Свята тайна подружжя складається із матерії і з форми. Матерія тайни подружжя – це є взаємний вияв волі до спільного подружнього життя. Я хочу жити з нею, вона хоче жити зі мною. Вияв до спільного подружнього життя – це є матерія святої тайни подружжя. Форма святої тайни подружжя складається: я, Василь, беру тебе за жінку і обіцяю тобі любов, вірність, чесність подружню, не залишу тебе аж до смерті. Це є форма. Форма може залишитися, бо тому що це присяга, ти сказав при всіх, а матерії нема. Вони хочуть вже одно з другим жити. Все, нема. Воно поламалося. Його нема. Лишилася тільки форма. І тому церква, щоб зберегти законність відносин, мусить той шлюб або уневажнити, або ці люди розходяться, як сепарація, вони живуть окремо. Якщо вони потім надумалися знов зійти, то й слава Богу. Але <laughs> чуть не сказав дурницю. Правда, вона з Біблії, але я не буду то казати. <clears throat> Я не думаю, що якщо вони розійшлися, потім пожили яких там певну кількість років, і потім знов всі сходять. Я знаю чого. Розійшовся, думає, що другий якийсь буде ліпше, щось почали собі шукати, а то не так дуже таке, це не на базарі, що прийшов, купив, так, мені машину таку, мені, мені мотоцикл такий, червоний, ні, може синій, хочу синій, не хочу червоний. От, і це вибрав собі, а у подружжі не так. Це лише в українських піснях пішла кума на базар чоловіка продавати, чи як то було. Піду собі куплю чоловіка. Ну так, жартують наші <clears throat> українці, так? Це воно сьогодні, ну не сьогодні, а всі часи, всі віки. Це не означає, що вибрав собі кого хочу, та й, та й собі так живу. Це подружжя. Та вони трохи походили, знаєш, та й думають, ой, то так файно було, ми тако вбоє, а де ввечері, ногами сі позаплітаємо, таку його, та й, та й, ні, то треба сі вертати назад.
На відносинах між чоловіком і жінкою потяг до протилежної статі, на цьому якраз і будується, і тримається все, знаєте, і формується подружжя. І розходяться іменно через це. Бо тому що е, хлопець, знаєш, е, так хоче сексу, що готовий сів женити. А жінка так хоче заміж, що готова на секс. Ну, <laughs> так, так і будується подружжя. Потім вони трошки тріскають, ламаються, бо тому що ви тільки на цьому будуєте подружжя. Тому вони і ламаються. Секс, як молодість, воно проходить, так? І потім, коли його стає менше, або не так, або він якийсь не такий, він починає одно з другим шукати щось. Ламаються сім'ї, потім походить трохи, поблудить, та й вертається назад. Не ламайте і не вертайтеся. Жийте, жийте життям. Залишайтеся в тому стані, в якому були покликані. Краще не буде. А якщо ви розійшлися і хочете вертати, то так, як було, теж не буде. Сто процентів не буде. Так, як було. Не буде. Отак от така буде моя відповідь. А то, що чи вони лишаються заочним чоловіком і жінкою? Ні. Знаєте, як Христа спитали, той по закону, жінка вмерла, не дала потомства, оженився другий, той жінка вмерла, брат умер, потім ще один брат, і було сім братів, і всі мали її за жінку, і після Воскресіння, чия вона буде жінка, першого чи третього, чи сьомого. І Христос каже, не знаєте ні Писання, ні, нічого не знаєте. Ні Воскресіння. У Воскресінні, каже, не буде ні чоловіка, ні жінки, будете як ангели. Як то буде, прийде час, все побачите, все зрозумієте. <clears throat> А ми, знаєте, так собі думаємо, о, це, це, е, вмру, і от тут мої діти з цього боку, дід мій з цього боку, бабця тут около мене, мама тут, так, чоловік отут, знаєш. А той, що мов, а та, що мала два чоловіки, три, такі теж є. Три жінки, чотири жінки, такі теж є. То то як буде то, то все виглядати? То буде неважне. Це важно, поки, поки ми живемо, щоб був порядок на землі.